Вітаю, любі українці! Сьогодні я отримала посилку отаку і хочу з вами поділитися своєю радістю. Тож будемо розпаковку робити разом з вами.
Посилка від пані Оленки. І зараз ми з вами разом її розпакуємо і подивимося, що там.
Ножика тупого взяла, не ріже. Ой. Розпакували. Тепер тут легше піде. О. Так, ножика заберемо. А що тут таке цікаве? То серветочки. Ось отакі для прибирання. Ого. То щось таке не... Ага, то певно, то щось із трубкою. То щось таке цікаве. То мити щось. А, то, напевно, вікна мити. Скоріше всього, то вікна мити. А то, мабуть, кудись воно ще надівається. Ага. О! Розібралася. Ось так. Сюди, певно, якась рідина заливається. І це, скоріше всього, це вікно мити так ось. Бризгати трошки там. Так, так. Цікава штука така. Так. А це що? Табуреточки. Ух! Табуреточки, які класні. Ого! О, а я сижу на такому поламаному стільчику. А тепер буду мати такі. Так, серветки ще. Рукавички. Ось. Так. Ще стілець. О, які класні стільчики. Так, а це що?
Це, напевно, шампунь. Так, шампунь. Отакий шампунь. Такий гарний. Так. Так. Прищіпки. Для вазонів горшки. Прищепки для прання. Так, а тут щось. Що це таке? Якась тканина. Я навіть не знаю, що це таке. Це, скоріше всього, якісь штори, певно, чи що. Якась тканина. Її тут багатенько, друзі. Її тут дуже багато в рулоні в цьому. Так. А це що? Тюль. Штори теж. Ось такі. О! Ось такі от штори, друзі, гарні. Ось. Так. О. Це речі всі для господарства. Це дуже потрібно. Так, і рушничок. Ось. Так, торбинка порожня. А ось які гарні стаканчики. Якісь такі стаканчики цікаві. Це, скоріше всього, щось садити сюди, якусь або розсаду, або якісь вазоночки такі невеличкі. А це що таке у нас? Ух ти! Це для взуття, як в городі ходиш, це на взуття надівати отакі штучки. Як мокро в городі ходиш, щоб не замастити взуття. Ось такі штучки цікаві. Гарні такі штучки. Але чогось три штуки. Може, я десь одну загубила. Щось три. Чомусь три.
Так. Далі що в нас? Так, оце що таке? Це щось цікаве таке. А це турка, напевно, така для кави. Щось таке цікаве. Напевно, каву варити в ньому. Так, зараз подивимося. Отакі судочки отакі гарненькі. І тут ще якась консерва. Квасоля, напевно, квасоля намальована. Щось написано по-польськи, я не знаю, як то прочитати. Ну, така ось. Так, лоточки такі гарні. Так, чай. Отакий чай гарний, друзі. Ось. Так, торбинка. А тут ще консерви є. Отакі гуляш, отакі консерви. Дві штуки. Ось. Так, а це що в нас тут? Щось запаковане. Зараз розмотаємо його. Ой! О, теж. Ой, друзі! Тут ще й гроші. Це, напевно, злоті. Це, напевно, польські злоті, бо написано банк польський. 100 злотих, напевно. Пані Оленка, велике вам дякую. Ще й фінансову допомогу дали нам, не тільки посилку. Так, коврик отакий. Ось маленький такий, якраз другий раз треба мало так тіста замісити, якраз такий нормальний ковричок буде гарний. Так. Лопатка силіконова, ножик отакий, машинка для чищення овочів чи фруктів, ось така гарна. Ніж отакий здоровий. Ось.
Так. Це на бік. Так. Пачка макаронів. О. Так. Перчатки, рукавички. Ось отакі. Так. І це блендер. Ось блендер який. Зараз подивимося. Ого! Класно. Блендер. Клас. Стаканчик. Гарно. Якраз блендер є. Все те, що потрібно для господарства, для кухні. Так, щось у нас тут. Це якісь приправи. Це приправи. Так, ось такі приправи різні. Ось такі приправи різні. І тут ще є приправи. Ось. Так. О. Так, оце що у нас таке? Крем-бальзам. Ось такий крем-бальзам до рук. Крем-бальзам для рук. Отакий гарний. І для котиків, для наших котиків. Це ж, я так розумію, для котиків котики намальовані. Корм для котиків. Ой, Юкі із Сірком будуть щасливі. Навіть про котиків пані Оленка не забула. Щиро дякую вам, Оленочко, за посилку. Ось така посилка від пані Оленки. Блендер. Таке пристосування для миття вікон. Таке дуже цікава річ, така гарна. Штори отакі красиві, ось, дивіться. Лоточки отакі на кухню. Кавоварочка отака гарна маленька. Ще й гроші поклала. Крем для рук, консерви, ось, продукти, шампунь, Кухонні речі. І навіть для наших котиків консерви.
Пані Оленочко, я щиро дякую вам за посилку, за вашу турботу, за ваше щире добре серце. Нехай Бог благословить вас і вашу сім'ю. Нехай Бог дасть вам міцного здоров'я та успіхів у кожному дні, щоб ви були щасливі і здорові. Пані Оленка, щиро дякую вам за посилку, за фінансову допомогу. Мене просто бракує слів подяки. Я дуже вражена, я дуже розчулена вашою допомогою. І так неочікувано, коли <laughs> я розгортала той... Так неочікувано, коли розбираю посилку і випадають звідти гроші. Я вам щиро вдячна за таку суму. Нехай Господь Бог благословить вас, дасть вам міцного здоров'я. Нехай Бог береже вас і вашу родину. І дай Боже швидкої перемоги всім нам. Дай, Господи, миру на Україні. І нехай Бог береже наших захисників, щоб вони швидше повернулися додому з перемогою. І щоб всі люди, які зараз тимчасово переселені з окупованих територій, щоб вони змогли повернутися додому, до своїх рідних домівок. Всім дякую за увагу, дякую за перегляд. І запрошую подивитися ще, в мене на каналі є багато старих відео, які ми раніше знімали. Запрошую подивитися ті відео, щоб трошки підтримати канал. Всім вам дякую за увагу.